За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько п'ятсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили сім артилерійських систем росіян, чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин, один ворожий Б П Л А оперативно-тактичного рівня та шість одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять сьоме жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч сто сорок п'ять танків та дев'ять тисяч сімсот двадцять шість броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч сто шістдесят дві артилерійських систем загарбників. На вісімсот тридцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста двадцять літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч п'ятсот тринадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч триста дев'яносто безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять вісім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча одинадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!